Мої вітання. В мене знову на дворі темно-притемно, і я починаю творчий процес. Для цього великоднього декора мені знадобиться коробка з-під сира, картон, сховала олівчик простий, ну це щоб відмічати можна будь-який інший. Серветка з великоднім якимсь принтом або весняним, в залежності від того, що ви ставите собі за мету. В мене великодній. Пензлики, фарба біла потрібна, я кілька взяла, ножиці, клей ПВА і ще таке кашпо-не кашпо, риночка для квітів. Або світлого кольору якогось, або ми її зафарбуємо в білий колір. Тобто ви, якщо у вас не знайдеться білий. Тож, розпочинаємо. Ще не згадала про гарячий клей або будь-який інший. Я взагалі-то шукала глобус, але я його не знайшла, де я його діла. Тож, беру гарячий клей і відмітила отут олівчиком, де закінчується кришечка. По цю відміточку я маю заклеїти картоном, щоб було гарнесенько. І зайве зрізати.
Таким чином ще обклеюємо і обідок кришки даної коробочки. Але моя вам порада, якщо є інший клей, то краще брати інший, ніж оцей гарячий. Бо ним, якщо ви не встигли приклеїти ще й правильно, кіна не буде. Так що треба швиденько, рівненько, інакше буде не дуже гарно і не дуже добре. І, відповідно, зайве зрізаємо. І так до кінця. Розводимо клей ПВА з водою 1 до 1. Беремо нашу коробульку, обклеєну картоном. Беремо один шар білої серветки і нам потрібно невеличкими шматками обклеїти шви. І все. Як ми це робимо? Прикладаємо папірець, він вже пристав. І тихенько розгладжуємо. Нам головне, щоб не було ось цих швів. І так, наша коробочка висохла. Тепер ми її пофарбуємо в білий колір, щоб були рівномірний. Буду брати я цей, не знаю, наскільки мені вистачить, бо цю банку з фарбою я не змогла відкрити. От така біда. Тож, фарбуємо. Да, довгенько я буду фарбувати такою кісточкою.
Беремо серветку з великоднім принтом, вирізаємо малюнок, який нам необхідний. Можна один елемент, можна два, як вам до вподоби. Порізали деталі і тепер все це діло приклеюємо клеєм ПВА розведеним один до одного з водою до коробочки. Я беру два елементи і риночку, на якій я буду все це діло приклеювати, я обезжирюю, щоб клей добре приклеїв серветочку. Так як риночка у мене біла, я її вже нічим покривати не буду. Тож, вирізаємо і приклеюємо. Попередньо ми прикладаємо, як ми маємо розмістити даний малюнок. Я бачу, що ось є зайве, це потім зріжеться. Тож, наносимо зверху клеєм. Ставлю сохнути, вуха зайчихи у мене не влізли. Треба було посунути мені трішки нижче, але маємо, що маємо. Я думаю, буде зрозуміло, що це мама і син. Тож ставимо висихати. Тож, така великодня композиція у нас вийшла.
Така коробочка для біжутерії або для цукерок. І така риночка для квітів.